У нас тут багато колекцій, а саме давня у нас почалася в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, коли губернатор тодішній Житомирський виставляв у публічній бібліотеці свою колекцію гірських порід і мінералів. У музеї та колекція, звичайно, є, але совєтська влада, вона ж не любила губернаторів. От. І тому в документах воно все було вимарано, і десь написано якийсь там передав робочий Ваня Іванов. Тобто сама колекція є, а слідів її ми зараз знайти не можемо, тому що немає ніяких документів. А з науково підтверджених найдавніших у нас є е, збірка Готфріда Осовського. Був такий дослідник місцевої природи, геолог також. Ця збірка датується тисяча вісімсот шістдесят сьомим роком. Ну, нам вдалося знайти, ідентифікувати близько двох десятків таких зразків, і ми плануємо ближчим часом на святкування сто шістдесятиріччя виставити частину цих зразків як самих давніх підтверджених зразків нашого музею. Ботанічну частину нашої збірки великою мірою складають праці місцевого дослідника Собкевича, який досліджував флору, збирав гербарії нашої місцевості. Великий вклад внесла Марія Копачевська, це вже людина, яка працювала в музеї за радянської влади, тоді вона опікувалася ботанічними питаннями. В області геології у нас працювали такі видатні люди, як Павло Тутковський, який потім став одним із засновників Української академії наук, професор Степан Бєльський, який є відкривачем, наприклад, радонових вод в нашій водолікарні, є відкривачем Іршанського родовища ільменітів. В області геології працювало у нас також багато інших людей, але просто ніхто з них тут не, не затримався назавжди, так то ми їх не згадуємо, але в цілому список достойний. В області ж зоології у нас пропрацював у музеї все життя природолюб і дослідник птахів, орнітолог, і один із засновників впорядкованого мисливства на, на нашій території Всеволод Ілліч Бруховський. Він пропрацював в музеї шістдесят років і саме започаткував нашу музейну збірку. Багато сотень видів таксидермічних скульптур птахів, звірів, виготовлені ними і по сей день є окрасою нашого музею. На сьогоднішній день ми пишаємося, у нас є такі давні зразки, вони виставлені у нас у експозиції. Це зубр, наприклад. Таксидермічна скульптура зубра дуже давня. Так, на всякий випадок, це ще той зубр, коли зубри були справжні.
Тому що сучасний зубр, ви знаєте, що він створений людиною штучно вже на базі схрещування багатьох інших тварин. Це ще той справжній зубр. Він був забраний у селі Левков в дев'ятнадцятому році із маєтку е, поміщика Німрода, а до того поміщик Німрод десь у якихось польських магнатів його придбав, чи не в Пилявинцях у Потоцьких, чи, чи щось таке, але це він, він ще веде свою достойну таку історію з початку дев'ятнадцятого сторіччя, це справжній зубр. От, окрасою також колекції у нас є такий рідкісний птах саджа, він також у нас там виставлений, це самий такий один з ранніх експонатів нашого кінця дев'ятнадцятого століття. Саджа взагалі вона живе у пустелях Монголії, то, що ми знаємо під назвою Гобі. От. А сюди вона, так як сарана, часом розмножується, в великих кількостях прилітає, досягає не тільки нашого часу, нашої території, а досягає Ірландії, Шотландії, Ісландії, аж туди залітає великими такими стадами. І отакий птах в кінці дев'ятнадцятого віка року був добутий на Крошні, там, де зараз хто знає, що таке Крошня, тоді це було забуте мисливське село. От цей птах був там добутий. Ну, перш за все, що ми робимо? Ми зберігаємо е, музейну збірку. Ми прикладаємо всі зусилля, щоб через багато років також могли прийти люди у музей і побачити все те, що бачили їхні батьки, що бачили їхні діди, внуки, правнуки і так далі, щоб мали можливість на це подивитися. Це головне наше завдання – збереження. Час від часу нашу експозицію трошки оновлюємо, щоб щось нове показати, щось свіже чи щось забуте. Це головний напрямок такої нашої діяльності. Ну, а крім того, ми займаємося впорядкуванням, ми займаємося документацією, ми підтримуємо все в належному стані для того, щоб відділ природи можна було експлуатувати. Ну, крім того, займаємося, звичайно, питаннями поповнення музейної збірки. Тобто всіми можливими способами і самі, і з допомогою друзів нашого музею ми збираємо якісь зразки, люди щось знаходять, щось передають, щось дарують. От, і потихеньку наповнюємо нашу колекцію. Ось, наприклад, недавно, зовсім буквально пару днів назад, до нас із Олевська прийшли дуже цікаві експонати від краєзнавця Халімончука, нашого друга. Він зібрав у селі Жубровичі на Олевщині такі зразки, піщаники з відбитками рослин, третинна флора то називається. У нас був такий період, коли на нашій території був субтропічний тропічний клімат, туди росли всякі папороті, всякі пальми, всякі отаке. От такі відбитки залишилися, і людина нам передала їх у подарунок музею. Всякі, всякі об'єкти природничого характеру ми збираємо.
Препаруємо відповідним чином, консервуємо, щоб вони добре зберігалися різними способами, щоб, наприклад, там якісь викопні кості, щоб не розсипалися, чи там, допустимо, щоб дерево, шашель якийсь, щоб не їв, ми все, все це зберігаємо і потім перетворюємо його у наші музейні фонди, поповнюємо наші збірки. От. Ну і основна робота наша також направлена на те, щоб знайти молодих людей, які за мінімалку <laughs> будуть продовжувати цю роботу. Це дуже важко. Я працюю зараз з великою кількістю, декілька десятків студентів, для того, щоб виховати з них людей, здатних до музейної роботи, але це, це дуже важко. Дуже багато дітей таких інфантильних, які мультиків надивились. От, плюс те, що зараз, зараз таке життя, що дитина, навіть якщо вона щось хоче, вона зазвичай виростає в такій міській сім'ї на балконі, вона, ну, грубо скажемо, вона не вміє тримати молотка у руках, їй приходиться вчити таких елементарних речей. Дівчатка не вміють шити, хлопчики не вміють забити цвях, а ну, без, без цього не можна, тому що природничий матеріал, він просто так не береться, його треба зробити. Будь-який природничий експонат, його треба зробити. Тобто людина має прикласти до нього рук. Ну, знаходимося в пошуку, працюємо, як казав Д'Артаньян, якщо ти нагодуєш сто чоловік, то коли не буде грошей, один із них запросить тебе на обід. Отак, може, із ста чоловік ми, ми знайдемо когось, хто прийде сюди, буде продовжувати нашу діяльність. Тому що, на жаль, на жаль, ми всі вже люди, практично всі за п'ятдесят, і нам треба шукати заміну. Стосовно виготовлення природничих об'єктів музейних, існує така специфіка, що всякий біологічний матеріал має тенденцію руйнуватися. Відповідно, ми повинні зробити фіксацію цього матеріалу, тобто убезпечити його від руйнування. От. І е, сам по собі об'єкт е, виготовити, оформити, підготувати так, щоб він був е, довготривалого зберігання і мав гарний естетичний вигляд, щоб людина отримала від нього задоволення. При цьому виникають ще морально-етичні проблеми, пов'язані з тим, що е, якщо біологічний об'єкт ми комусь покажемо, це обов'язково, ну, смерть, наслідок смерті. От. Е, тому ми е, в практичному сенсі не займаємося добуванням от живого організму, що от ми його пішли, вбили, виготовили з нього музейний об'єкт, ми того не робимо. Ми використовуємо або тварини, які десь могли загинути, наприклад, на лініях електропередач багато гине птахів і звірів, гинуть багато на дорогах. От, або ж ми використовуємо такі об'єкти, які, е, ну, наприклад, дозволено полювання. Там на кабана, допустим, чи на оленя дозволяється полювання, чи дозволяється риболовля. І тоді ми через ці канали здобуваємо свої об'єкти. Ми, ми не займаємося тим, щоб ми вбивали щось живе, щоб оця от морально-етична частина у нас не страждала. От. А самі об'єкти ми консервуємо різними способами. Оце, ви бачите, Так звані мокрі препарати – це коли об'єкти зберігаються у фіксуючих рідинах. От такий об'єкт, він науково ще цікавий тим, що його можна звідти виняти, якщо потрібно його дослідити, його ще можна дослідити. А якщо ж ми використовуємо, наприклад, робимо таксидермічні скульптури, то ми використовуємо сучасні технології. На сьогоднішній день найчастіше ми використовуємо хімічно оброблену шкіру, то, що називається вичинкою. От така шкіра вже фактично не є біологічним об'єктом, а є технічним продуктом. Технічний продукт, який вже, наприклад, там моль не їсть або який-небудь там жук не псує. От. А всередині немає у таксидермічній скульптурі ніяких кісток, немає ніяких, ніякого м'яса там засушеного і так далі. Там всередині знаходиться частіше всього який-небудь так званий манекен. От частіше він робиться із е, пінополіуретану або з інших подібних матеріалів. От. І тому сучасна таксидермічна скульптура, вона дуже легка, вона дуже довговічна і гарно передає біологічні особливості тварини. Тобто ця тварина гарна, ця тварина естетично виглядить, як найкраще нагадує живий об'єкт. Ми маємо показати природу в тому найкращому вигляді, в якому вона є. Таксидермія – це приблизно як впорядкування шкіри в такому об'єкті. Слово дерма означає шкіра, а є таке слово таксіс. Воно потім перейшло в наукове поняття таксон. Це з грецької мови приблизно можна перевести як впорядкування. Але на сьогоднішній момент це набагато ширше поняття, воно стосується препаровки любого біологічного об'єкта. Наприклад, можна сказати, таксидермія метеликів. Ми не деремо з нього шкуру, але якщо ми з метелика робимо колекцію, то це таксидермія. Або, наприклад, є так, таксидермія риб, допустимо, чи щось таке. О. Тому це таке досить широке поняття. Таксидерміст – це якраз об'єднана назва людини з багатьма дуже спеціальностями. Я, якщо я закінчив об'єкт і мені його треба допрацювати, я мушу бути художником. Якщо я роблю об'єкт, мені треба бути скульптором. Якщо я обробляю біологічний матеріал, мені треба бути анатомом. Якщо я вивчаю там, час, часом якимсь і паразитологом треба бути, а для того, щоб нічим не заразитися, епідеміологом треба бути, а для того, щоб надати першу допомогу лікарям треба бути, щоб зробити дерев'яну підставочку, треба бути теслею, треба бути столяром, треба бути різьбярем по дереву, а щоб зробити якийсь металевий каркас, треба бути слюсарем, треба бути зварювальником, треба бути токарем, et cetera, et cetera. От все це ми вміємо потихеньку робимо. Я, я з першого дня, як я зайшов у музей, Я на нього дивлюся тільки як відвідувач. Справа в тім, що я взагалі по життю не музейник. Я все життя провів у... там, де люди заробляють гроші, де люди борються за життя і так далі. То я дивлюсь на музей як глядач. Мені в музеї або цікаво, або не цікаво. І тому, коли ось ми з колегами робили останню експозицію, то ми з такої точки зору підійшли. Хто у нас має прийти в музей? Має прийти дитина. Що вона має побачити тут? Те, що їй буде цікаво. Тому ми стараємося, щоб у дитини було на що подивитися, щоб воно зайшло туди, щось могло мацнути руками, щоб у нього там очі розбігалися, щоб воно могло щось подивитися, і щоб воно було відповідно гарно зроблено, щоб у дитини не було відрази, там, щоб дитя не думало, що там якісь дохляки якісь виставлені чи, чи, чи щось таке. Ми хочемо, щоб дитина побачила там красу природи, щоб людина навчалася цю природу любити, щоб людина знала багато що про природу. Тому що природа – це наше середовище, якщо ми його не будемо знати, то нам буде важко в ньому жити. Коли ти бачиш, що очі пусті в людини, це одне. І коли ти бачиш, що людина тебе ловить, це зовсім друге. І коли ти бачиш, що людині цікаво, це зовсім третє. От у нас був один єдиний такий випадок. У нас є невеличка експозиція, там рибки стоять, ви, напевно, бачили. Да? І от стоїть от баночка з рибкою, під нею підпис. Стоїть друга баночка з рибкою, під нею теж підпис. І за весь час, поки існує ця наша та виставка, тільки одна людина знайшлася, який був одночасно зацікавлений, любив читати і був риболов. В одної людини тільки це все зійшлося. І ця людина каже, а у вас етикеточки? Ця каже звідси, а ця звідси. Поміняйте. Ми ці етикеточки так і не поміняли. Ми ждемо ще одного риболова, який вміє читати і розбирається в рибі. У, у нас ще є деякі такі секрети, <laughs> я, я вам все не розказую, але у нас таких секретів багато. І у нас є такі секрети і для діток. От і наші дівчата, коли діткам проводять екскурсії, вони обов'язково використовуються такі, як квести невеличкі там їм проводять і все останнє. І для дорослих у нас є такі секрети, і для студентів є такі секрети. От. Ми стараємося, щоб людям не було скучно.